Подячні молитви Господеві. Дорогі мої, виконуючи різні повсякденні справи і піклуючись про хліб насущний, багато періодично перестають пам'ятати по самому значущому. У зв'язку з цим може втратитися і вірне ставлення до дійсності ближ... до ближнього й до себе. Саме молитва є тим дивним інструментом, який дозволяє звернутися до Всевишнього, підтримувати з ним невпинне спілкування і взаємини. Такі взаємини є більш ніж значущими для віруючої людини. Якщо мова йде про віру, то кожній людині потрібно вміти молитися. І не тільки щось просити у Бога, а й молитися подячними молитвами Богу, Богові. Як маємо дякувати і коли Богові? Як правило, люди звертаються до Бога тільки у важкі хвилини, коли хочуть про щось попросити або чогось отримати. Звичайно, Господь милостивий і кожному дає по вірі і здатний підтримати у важкі хвилини. Проте подібне ставлення виглядає споживчим, та й розумно залишити себе без можливості молитися з більшою періодичністю. Ідеалом вважається безперервна молитва, яка дозволяє отримати неймовірні духовні блага. Але такого можуть досягти тільки люди духовні, які проявляють неймовірних зусиль і старань. Нам, грішним людям, слід хоча б просто не забувати про Всевишнього і молитися періодично. Особливо цінними є подячні молитви, які нічого не вимагають і не просять, а просто підносять вашу подяку. Подячні молитви слід підносити по можливості щодня і найкраще щиро з ясним розумінням цінностей. Наприклад, ви можете піднести подячну молитву зранку за можливість знову прокинутися, знову бачити світлий день і подібне. Багато хто сприймає пробудження як цілком природнє і заслужену подію, але забувають про можливості колись заснути і не прокинутися. Такі люди навіть не усвідомлюють, наскільки вони не контролюють такі можливості і яким щастям є кожен новий день.
Перш ніж брати собі ранкове молитовне правило, слід детально поміркувати над цим і зрозуміти, чому саме ви висловлюєте подяку. Коли ви ясно усвідомлюєте присутність Всевишнього у всіх ваших справах і в кожній секунді вашого існування, ви відчуєте цю подяку, ви розумієте актуальність потребу піднести подячну молитву, молитву після завершення справи або після завершеного дня. Немає значення, яким вам здавався цей день, добрим чи поганим. Ви шануєте Божий промисел і дякуєте йому за можливість отримати ці радості або ці випробування. Звичайно, найважче дякувати за негаразди й труднощі. Не завжди вистачає розуму і віри для того, щоби проявити терпіння і смиренність, прийняти якісь випробування як урок. Проте саме такі молитви щирі і з розумінням є особливо цінними. І, до речі, саме вони допомагають різні труднощі долати. Для того, щоб ви могли молитися у різних ситуаціях, далі пропоную вам різні варіанти молитов. Ці слова звертаються до Господа. Молитва подяки. Я, слуга Твій, дякую Тобі, Господи, за Твоє милосердя і за Твоє благодіяння. Подяка моя не має меж, бо я смиренно будь-яку Твою волю приймаю і прославляю діяння Твої. Дякую за те, що полюбив Ти мене і сподобив мене стати гідним Тебе. Молю Тебе про Твою подальшу підтримку. Дай мені мудрість і душевну силу в прийнятті правильних рішень. Дозволь встояти на істинний шлях і не піддаватися спокусам і спокусам диявольським. Збережи, Господи, віру в душі моїй і чистоту моїх помислів. Прояви чоловіколюб'я своє і даруй мені мене благами і милістю своєю. Амінь. Молитва подячна за прожитий день. Отче Небесний, дякую Тобі за сьогоднішній день, за те, що даруєш мені цей вечір, аби я міг знову зустрітися з Тобою.
Дякую Тобі за благодаті сьогоднішнього дня, за радість і смуток, успіхи і негаразди, за все, що подарував мені, і те, що приготовив. Прости мої гріхи та занедбання, пригорни мене до свого серця, щоб я міг вірно Тобі служити і прославляти Тебе у своєму житті. Амінь. Пресвята Діво Маріє, оберігай мене цієї ночі від усякого зла. Святий Йосифе, заопікуйся мною. Подячна молитва за прожитий рік. Господи Боже, владико всього видимого і невидимого, від Твоєї волі залежить усі дні і літа мого життя. Дякую Тобі, милосердний Отче, що Ти дозволив мені прожити ще один рік. Знаю, що з приводу гріхів моїх я негідний цієї милости, але Ти даруєш мені її з невимовного свого чоловіколюб'я. Продовж іще милості Твої мені грішному. Продовж життя моє в чесноті, спокої, у здоров'ї, у мирі з всіма родичами та у згоді з усіма ближніми. Подай мені достаток плодів земних і небесних, і все, що необхідне для життя тут на землі, а особливо усе, що потрібно для життя вічного. Перш за все, очисти совість мою, зміцни мене на шляху спасіння, щоб я, слідуючи ним після багаторічного в світі цьому життя, перейшовши в життя вічне, удостоївся бути спадкоємцем Твого Небесного Царства. Сам, Господи, поблагослови цей черговий рік, який розпочинаю, і всі дні мого подальшого життя. Амінь.
На віки вічні. Покірно схиливши свої голови і коліна Господеві, помолімся. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, припадаємо перед Твоїм Божественним маєстатом, занепокоєні нашою недостойністю, засмучені нашими провинами, з повним довір'ям до Твоєї доброти і милосердя кличемо. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, по великій милости Твоїй по многоті щедрот, очисти беззаконня наші. Ось сонце Твоє до заходу схилилося, і ми, побачивши світло вечірнє, просимо Тебе. Зостанься з нами, Господи, бо вже похилився день життя нашого.
Проминув знову новий рік Твого милосердя і доброти, нашого ж недбальства та невдяки. Ще й в цьому році не прийшло царство Твоє, і воля Твоя свята не діялася на землі. Господи Боже наш, ми згрішили, ми беззаконня вчинили, ми зло вчинили, ми не ходили Твоїми стежками, не зберігали Твоїх заповідей. Тому ми просимо Тебе, Господи, будь з нами у новому році, не покидай нас, не відштовхуй нас від себе, не карай нас за минулі беззаконня, але помилуй і вислухай нас.
Амінь.
Просимо в Тебе вибачення за порушення любові ближнього, що є Твоєю новою і найбільшою заповіддю.
Просимо в Тебе вибачення.
За твердоту нашого серця до терпінь і потреб наших ближніх,
Просимо в Тебе вибачення.
за занедбання добрих учинків і добрих діл,
Просимо в Тебе вибачення.
за нашу поверховність, за холод, за лінивство духовне,
Просимо в Тебе вибачення.
за нашу невдячність.
Просимо в Тебе вибачення.
Тепер жалуємо. За всі гріхи світу, за яких ми, як люди, почуваємо нашу співвідповідальність, за всі недобагання та провини і недосконалості наші особисті,
Жалуємо. Жалуємо.
за всі наші провини і гріхи, свідомі і несвідомі, добровільні і недобровільні, в слові і в думці, в серці, в умі і в ділах.
Жалуємо.
Помилуй мене, Боже, по великій милості
Милості Твоїй і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє, найпаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив, то є правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо беззаконням я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя. Це воістину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану білішим від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і Духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться.
І збав мене від вини крові, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські. Тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положать на вівтар твій тельців.
Тепер постановляємо більше співпрацювати з Твоїми ласками і натхненнями,
Постановляємо,
не шукати нашої, але Твоєї більшої слави,
постановляємо,
краще сповняти Твої заповіді та дбати, щоб і інші за нашим прикладом їх виконували.
постановляємо,
Більше трудитися над поширенням Твого Царства в людських душах,
постановляємо,
бути відважнішими у визнаванні Твого імені перед людьми.
постановляємо.
Дякуємо Тобі, Тебе, за Твою доброту і ласки, що їх Ти щедро зіляв на нашу землю і на всіх людей, за терпіння, що Ти їх нам посилав, за втіхи, що ними Ти нас утішав та скріпляв.
Дякуємо, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі.
Тож нині просвіти наші духовні очі, вчини наші уста, щоб навчитися Твоїх слів і розуміти Твої заповіді, виконувати Твою волю, прославляти Тебе серцем нашим та прославляти Твоє святе ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В церкву ми святу прийшли, а грішили ми не раз. Боже, нам гріхи прости, Господи, помилуй нас. Тож молімся Богу повсякчас, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Щира в нас молитва, Молитва ця, просим тебе і слізьми, Боже наш, кріпи серця, злагоду поміж людьми. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Дай здоров'я нам прожить, довгий вік на цій землі, будем лиш добро творить, так як ти нам заповів. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Молимось ми знов і знов, віру нашу укріпляй, посили серця любов і надію нам подай. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Боже, нам гріхи прости, ненависть спали дотла, грішних нас помилуй ти, борони серця від зла. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Будемо у згоді жить, гнів у серці не носім, вірно Господу служи, браття й сестри треба всім. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас.
Іконою низько вклонюся, і знову в молитвах тебе я прошу, я щиро всією душею звертаюся до тебе, кого в своїм серці ношу. О Боже єдиний, молюся щоднини, пшениця хай полі шумить золота. О Боже єдиний, спаси всю родину, спаси весь народ, спаси наше життя. Молю, щоб сади наші цвітом буяли, щоб щедрим врожаєм родили поля, щоб діти твої сліз ніколи не знали, а як не змовкав би, щоб спів солов'я. О Боже єдиний, молюся щоднини, пшениця хай полі шумить золота. О Боже єдиний, спаси всю родину, спаси весь народ, спаси наше Життя. Хай сонце небесне нас пестить промінням, хай повниться водами наші річки, і люди хай просять в тебе спасіння, як в церкву приходять і ставлять свічки. О Боже єдиний, молюся щоднини, пшениця хай полі шумить золота. О Боже єдиний, спаси всю родину, спаси весь народ, спаси наше життя. Я буду молитва тебе прославляти, в піснях прославлять святе ім'я Твоє, Твоє воскресіння із мертвих вітати, і дякувати щиро за те, що ти є. О Боже єдиний, молюся щоднини, пшениця хай полі шумить золота. О Боже єдиний, спаси всю родину, спаси весь народ, спаси наше життя.